Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 18 грудня 2023 року. Отож, карта дня для нас. Імператриця. На дні колоди повішений. Так, що він не тою стороною? Повішений. Два старших аркана. Два старших аркана завжди програються важливістю. Важливістю того, що буде відбуватися сьогодні. Ну, можливо, і повітряною тривогою, хоча це такі аркани, які не повинні програватися зброєю, але, ну, це важливість. А загроза – це також важливо. Третій старший аркан, імператриця, це дуже класна енергетика. Жіноча енергетика, ось так як зображено, як зображення, що ви відчуваєте, коли дивитеся на цю карту. Жінка-красуня, жінка-берегиня, жінка-господиня. Це і бажана вагітність. Це турбота, це опіка, це коли навіть енергетика такого росту в справах, коли все вдається, коли все легко. Це така плодюча карта. Можливо, ви жінка така, яка сьогодні от класний настрій, коли все легко, коли все вдається, коли себе добре почуваю, коли впевнено себе почуваю, коли от в повній гармонії з собою. Тому що ця жінка, яка встигає все. І за собою доглядати, і дбати за оточенням своїм, за своєю сім'єю, за своїми дітьми, і на роботі все встигає. Ну, найкраща, одна з найкращих карт, одна з найкращих таких енергетик, добробуту, щастя, радості, коли от людина випромінює, жінка така випромінює таке щастя, випромінює радість. І поряд з нею всі себе також так почувають. І, можливо, це жінка поруч з вами, можливо, це ваша половинка, ваша мама, бо це доросла жінка, ваша коліжанка, от жінка, з якою поруч ось так класно. На дні колоди повішаний. Ну, тут вже енергетика зупинки.
І такої зупинки добровільної. Тут людині комфортно висіти на одній нозі, працює тільки голова, думки, думаю собі. От, можливо, і вас все влаштовує. Отак, або так класно, що я хочу зупинити цей момент, щоб от все залишалося так, як є. Або зависла якась ситуація, от вас, жінки дорослої, зависла якась ситуація, яка не дає вам спокою. Тому що працює тільки голова. І ви нічого не можете зробити, ви не можете зрушити цю ситуацію з місця, ви не можете ніяк вплинути на неї, а от можете тільки про неї думати. Не то, що думати, а вона не виходить у вас з голови. Підставляйте кожен під свою ситуацію, чи щось, що у вас зависло, в якій сфері щось таке, що ви не можете на це вплинути. Або вам так класно і комфортно, ну ж карти багатогранні, в кожного своя ситуація, що, а можливо, ви думаєте, плануєте, от скоро свята, і ви щось плануєте, тобто працює голова, ви щось думаєте. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе? Важка ноша. Десятка посохів, карта вогню, важка ноша. Можливо, дійсно ви на себе взяли багато зобов'язань, відповідальності, хочете все встигнути, все доробити. І от ви це доробите. Карта в позиції, що допоможе, ви донесете цю важку ношу, закінчиться оцей етап, ви втілите, доробите, досягнете своїх цілей, які ви поставили. Або зрозумієте, що я більше не хочу на себе стільки брати. Це непосильна ноша. Бачите, на щось вам відкриються очі. Або ви це донесете, бо 10 – це кінець, вже фініш. Або ви і зрозумієте, що більше я так не хочу на себе стільки навантажувати, нагружати. Буду підключати допомогу рідних, близьких, робот, працівників.
Залежить, в якій сфері ви стільки на себе навантажили. Що нам буде заважати? Вибір. Заважати буде, знову ж таки, двійка посохів. Тут посохи в нас і тут посохи. Вогонь. Заважати буде вибір. Донести чи лишити. Чи кинути все вже майже на фініші. Заважати буде те, що потрібно буде щось обирати, робити вибір. І тут, дивіться, тут людина не є червона. Червоний тільки одяг і посохи. Тобто важко нести, але я розумію ціль. Я розумію, заради чого. А тут все червоне. Коли вам потрібно буде робити вибір, вам його зробити буде важко. Можливо, не хочу робити вибір, не можу обрати, що мені робити. І тут вже вогню багато. Воно буде вас і злити, і виводити з себе. І це буде вам заважати. Заховаємо вибір під імператрицю. Імператриця взагалі дуже спокійна енергетика, але навколо неї вогонь. Це або щось така стурбованість, турбує вас. От, ця, яку ви важку ношу несете. Тому що так багато вогню, це і важко, і злюся, і, можливо, не знаю, де вихід, я не можу знайти вихід. Ну, така стурбованість. Але, бачите, важка ноша в позиції, що допоможе. Тобто цей тягар спаде. Або ви щось зрозумієте, або донесете, або зрозумієте. От щось для себе зрозумієте, проясниться щось. Ось такий прогноз, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня. Насолоджуйтеся енергетикою імператриці, насолоджуйтеся, якщо ви жінка, собою, своїми рідними. Несіть радість, даруйте любов і радість своїм рідним.
Я бажаю вам вдалого дня, дня, наповненого радістю, щастям, любов'ю, насолодою, щоб ніщо вас не пригнічувало, щоб ця важка ноша впала з ваших плечей і більше ви себе так не навантажували. Люблю вас, обіймаю. Дякую вам за підтримку, за гарні слова, за вподобайки, за те, що ви в мене є. Ще раз вам вдалого і приємного дня. І почуємось, па-па!